Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Ми вже з вами говорили про певний містицизм, так, деяких зарубіжних прізвищ. І цей містицизм, він існує у певному контексті і взаємозв'язку із цією загарбницькою, колоніальною, геноцидною війною, яку веде Московія проти України. Так. І, звичайно, що <laughs> я не знаю, <laughs> в чому тут справа, але дійсно, от якийсь містицизм, якесь, ну, поєднання, може воно глибинне, внутрішнє, незрозуміле поки що нам. А ось на одному з попередніх відео я нагадав вам про те, що десь там років 20 тому так прогриміла така словенка, дзюдоїстка, як Раша Срака. Так, це, ну, така людина, вона невинна, звичайно, але вона займається улюбленим спортом Путіна. І, ну, я, наприклад, можу запропонувати таку ідею, щоб її відправили послом. Вона все-таки видатна людина була в свій час в спорті путінському саме, і чемпіонкою Європи навіть була, і чемпіонкою Середземноморських ігор і інших відомих у світі змагань із дзюдо. От її б відправити зараз, саме зараз, коли Московія знаходиться в тому ж стані, який відповідає прізвищу цієї пані, так, послом від Словенії до Московії. І щоб вона вручила пану Путіну, теж дзюдоїсту, свої вірчі грамоти у Георгіївському залі Московського Кремля. Так, це б відобразило сутність сучасної Московії. Нагадало б ще раз всім народам світу, от таке поєднання Раша Срака, про те, що робить ця псевдокраїна Московія, ну, в нашій державі, в нашій країні. Так. Чим вона тут займається, тому що так я розумію, що багато хто так і не второпав, хто там от буквально сьогодні чи вчора від Угорщини знову там щось від угрів цих угрофінів так пролунало, що в цій війні то винна Україна. Так, ну от, як кажуть, не вір очам своїм, і вухам своїм, і всьому іншому. Так. Ми напали, виявляється, на Московію. Отак. Але на цьому ж не закінчилося. Вся ця, так би мовити, срака, вона продовжується. І, так би мовити, з Китаю до нас прибув посланець Лі Хуей. Так. Ну, я вам казав колись <laughs> про те, ну, на попередньому стрімі в зв'язку із цим, що в мене записані деякі китайські імена і прізвища, які я не можу озвучити тут, так як вони звучать непристойно. Ну, він заїхав спочатку до Московії, цей представник Лі Хуей, хоча насправді його трошки інакше називається. Ну, там треба випустити одну букву. Так, і тоді воно буде відповідати справжньому звучанню, бо в мене так воно позаписано все це, я ж роками оці всі збирав прізвища, такі цікаві імена і так далі, і тому подібне. І ось ми тут маємо теж ось таку річ. Ну, якась символіка. Так, оцей приїхав пан посланець від Китаю через Московію і привіз нам, ну, не знаю, щось таке, якесь послання, яке, мабуть, у певній мірі співзвучне із його іменем, так би мовити. Так що треба нам оцей символізм не випускати із поля зору. Так, тому що і те символічне, і це символічне. І якось воно отак усе об'єднується в одну купу. А так як ну, наука, яку я тут представляю, <laughs> як казав один персонаж, відкидає існування випадкових явищ. Завжди є якась причина. Так, якщо, ну, вам прислали послом, вибачайте, сраку, і до вас приїхав посланець звідси Лі Хуей, то, напевно, тут треба глибше копнути і подумати над тим, то що ж цей Лі Хуей нам привіз? І, в принципі, що він міг привезти із таким прізвищем, так би мовити. От такі справи, вельми шановні пані та панове. Ви думаєте, що я сміюся? Та ні, справа серйозна. Всім українцям в Україні і світі здоров'я і удачі, нашої перемоги над цим вселенським злом, яке навіть у цьому символічних прізвищах різних країн проявляється і світиться.